У нас на огляді новинка від бренду Eagle Rock, два в одному, маленький столик та стілець. Розпакуємо. Вага такого столику або стільця сімсот п'ятдесят грам. Розкриваємо і для початку зробимо стілець. Дістали першу ніжку і під кутом вставляємо в отвір. Дістали другу і в наступний отвір. Тут ми підгинаємо чохол. Наступна ніжка. І остання. І в нас утворився стілець. У чохла є пом'якшуюча сторона, на яку можна присісти. Дуже зручно, дуже надійно. І тепер, якщо нам хочеться столика, ми дістаємо лише дві ніжки, дістаємо чохол, знову вставляємо, і в нас утворюється столик. Корпус з алюмінію, витримує до ста кілограмів, легко чиститься та не ржавіє. Зараз ми перевіримо, чи витримує столик вісімдесят кілограмів. Я ризикувати не буду, тому запропоную Володимиру перевірити. Все чудово, він витримує.